В Тьоткіно був бойовий контакт, де штурмові групи ЗСУ переплили на човнах в південній частині річку Сейм в лісовому масиві. Були штурмові дії ЗСУ і в районі Безсалівки, де русифікація та демілітаризація блокадних іпотечників триває. Якщо вірити російським пропагандистам, то ЗСУ на південь від Тьоткіно накопичує резерви з 24-ї ШБ, 47-ї ОМБР та 158-ї ОМБР. Весь Глушківський район санітарної зони під постійною дроновою атакою ЗСУ. А цієї ночі ворожий РЕБ направив дрон літакового типу в житловий будинок в Курську. Ви що робите, військові злочинці Московії? Контрнаступальна операція ЗСУ тривала в районах Новокостянтинівки, Яблунівки та Садки. В Кіндратівці тривали позиційні бої без просування. В Юнаківці тривали жорстокі позиційні бої, як вуличні в самому селі, так і на його околицях. Наші підрозділи тиснуть по флангам. Східніше, в районі Олександрії, 22-й батальйон спеціального призначення у складі 21-ї механізованої бригади звільнив понад 7 квадратних кілометрів, включаючи східну та південну частину гідрологічного заповідника Олександрійський. А тим часом на Аляску ФСБ завезла своїх пінгвінів для зустрічі оркафюрера. Місцеве населення підтримує Україну та проти росіянського фашиста.